Українська латинка. Про неї ведуть багато дискусій та сперечаються. Хтось каже, що вона нам не потрібна, що не буде пасувати, а хтось навпаки закликає до негайного її введення. Мовляв, так ми швидше інтегруємось у західне суспільство і відокремимось від Росії. В даному відео я максимально стисло і зрозуміло спробую пояснити, для чого все ж таки нам потрібно перейти на латиницю та які плюси з цього отримає Україна. Не будемо сильно занурюватись у минуле, щоб шукати причини, через які ми досі користуємося кирилицею. На Ютубі про це і так вже є багато відео, які ви можете після перегляду цього подивитися. Зараз нам потрібно сконцентруватися на теперішньому часі і прийняти відповідальні рішення для нашого з вами майбутнього і майбутнього наших нащадків. Тепер поговоримо про плюси переходу на латинку. Перше. Перехід на латиницю спростить комунікацію між слов'янами, які користуються латинським алфавітом. Це такі країни, як Польща, Чехія, Словаччина, Словенія, Хорватія, Чорногорія, Боснія-Герцеговина та навіть Сербія, у якої офіційно використовують як кирилицю, так і латинку. Коли жителі цих країн, наприклад, побачать український текст, написаний знайомими їм літерами, вони, вірогідніше за всього, зможуть зрозуміти, про що тут йде мова. Цікавий факт. Навіть у Білорусі офіційно є затверджена латинська абетка на основі польської та чеської мов. Цим алфавітом користуються в основному, щоб дублювати назви вулиць або монументів чи історичних будівель. Друге. Відокремлення від російського впливу. Більшість людей у світі, коли бачать кириличний текст, вони його прирівнюють до російської мови, і набагато простіше перейти на латиницю, ніж кожен раз пояснювати, що кирилицею може бути записана українська, білоруська, монгольська і насамперед болгарська мова, бо саме в Болгарії винайшли кирилицю. Третє. Іноземні інвестиції. З переходом на латиницю українська культура стане більш доступною для розуміння іноземцям, що згодом може відтворитися у більш високий потік туристів. Також зрозуміла комунікація між європейцями дозволить легше вести спільний бізнес та заохочувати інвестиції. Четвертий пункт. Український контент в іноземному просторі. З переходом на латинку багато різних відео, статей, сайтів та просто інформації про Україну буде з'являтися у медіапросторі тієї ж самої Польщі або Чехії. Так само і ми, коли будемо шукати якусь інформацію на латиниці, будемо частіше бачити контент західних сусідів, аніж російський. Тепер перейдемо до самого алфавіту. Які ж саме літери потрібно використовувати, щоб користуватися латинкою було зручно та інтуїтивно зрозуміло? Розпочнемо з голосних літер, які будуть писатися майже однаково. Відтак А стає такою ж самою А, О так само стає О, У стає як англійська U, Е так само стає Е, І не змінюється, так само пишеться І.
Тепер перейдемо до приголосних, які можна передати лише одним варіантом. Відтак, ми одразу змінюємо на латинку літери Б, Д, З, И, К, Л, М, Н, П, Р, С, Т, Ф, Х та Ц. Також треба сказати, що літера В буде позначатися як англійська V, варіант з W недоречний, тому що подовжується текст. А літера Г передаватиметься як J, а не як H, тому що більшість іноземців цю літеру не вимовляють у цільному слові. Тепер поговоримо про йотовані. Це такі літери, як Я, Ю, Є та Ї. І ще є звук Йо, який в російській та білоруській записується як одна літера. Ці літери ми будемо позначати двома буквами. Такий спосіб передачі звуку називається диграф. Наприклад, літера Я – це поєднання букв Й та А. Я. Ю як Й та У. Ї як Й та І. Насамперед скажу, що літеру Й ми будемо позначати як усі інші латиномовні слов'яни, літерою Й або J, як кажуть в англійському алфавіті. Знаючи вище сказане, ви вже напевно зрозуміли, як передавати йотовані. Отже, Я стане Й-А, Ю стане Ю, Є стане Є, Й стане Ї, ну а звук Йо стане Й-О. Тепер перейдемо до такого поняття, як діакритика. Це всеможливі різні знаки над або біля літери, які вказують на її інакшу промову. Таких літер в моєму варіанті алфавіту буде всього 4. Вони будуть для літер Г, Ж, Ч та Ш. Літера Г буде писатися як J з гачком уверх, тому що якщо сказати звук Г більш дзвінко, то ви вимовите Г. Саме тому на цій літері гачок знаходиться у положенні вверх. Тепер перейдемо до літер Ж, Ч та Ш. Вони будуть записуватися як З, Ц і С, але з гачком вниз, тобто роблячи звук З, Ц та Ш більш глухим, і ми отримаємо Ж, Ч і Ш відповідно. Тобто літери будуть виглядати так. Це літера Ж, це літера Ч, а це літера Ш. Але в нас ще залишається така літера, як Щ. Деякі з вас, та й я сам, вимовляють її дуже м'яко, як в російській мові «щ». Але цю проблему можна вирішити, записуючи літеру «щ» диграфом «ш-ч». А так як у нас вже є варіант написання літери «ш» та «ч», то букву «щ» ми будемо писати двома літерами, відповідно «ш-ч».
І остання буква в українському алфавіті, яка потребує заміни, це м'який знак. Багато хто його пропонує записувати як апостроф, або ставити над буквою акут, утворюючи, наприклад, в слові «робить» над буквою Т рисочку. Але ці два варіанти не дуже вдалі, бо для першого псується вид тексту через велику кількість апострофів, а в другому варіанті ускладнюється та сповільнюється швидкість письма. Тому я пропоную використовувати літеру «й» замість м'якого знака. Цей варіант зручний для друкування на клавіатурі, і цю букву не будуть плутати з буквою «й», бо вона просто не співпадає разом. Наприклад, місто Хмельницький запишемо ось так. Що ж, якщо я вас зміг зацікавити і вам самим закортило спробувати почитати та написати щось латиницею, то ви можете скористатися посиланням нижче, аби встановити українську латинку на свій Telegram та браузер Google Chrome. Також я залишив посилання на програму Microsoft Keyboard Layout Creator, там ви зможете створити латиничну розкладку клавіатури на ваш смак, або просто скористайтесь вже готовим варіантом, який також є в посиланні. І для поціновувачів гри Counter-Strike в мене є гарна новина, я локалізував майже 90% гри на латиницю, тому також переходьте за посиланням, там є інструкція, як все встановити. Дякую за ідею створення відео особисто каналу Максима Прудеуса, а також чекайте нове відео, де я розповім про те, як можна змінити українські автомобільні номери на більш зрозумілі.